Шалом, це Славко, оце Леопард 1. Бачите, що додаткове бронювання робить його мені схожим на Т-4 в хащах України. Таких леопардів 100, десь 170 штук було поставлено, десь 17 одиниць втрати з них. І, як ви знаєте, остаточно вирішилася доля отих 70 або 90 Леопард 1 А5, що були швейцарські на Італії. Каже, як скажу французьке слово по-турецьки, відразу на рінгтауш пошлють. От так само їх послали, вибачте за на слові, на рінгтауш. Не буде ніякого рінгтаушу, будуть переробляти ці танки, змарнують ні на що, аби не дісталися України на евакуаційні машини, на ремонтні, на запчастини, на забезпечення існування парку танків Леопард 1 А5 на Бразилії. Коротше кажучи, аби тільки Україні не дісталося, зроблено все. Наскільки це критично? Минулого року, за перевіреними москвинами даними, Україна втратила десь 320 з чимось одиниць танків. В загальні втрати за OLX 1150, це щоб ви орієнтувалися, і залишок десь 1100 танків України вважається, що є на початок 25-го року. Це значить, що рік ми ще можемо сяк так протриматися, тому що втрати танків не зростають за ці от місяці. 18, ну нема 0,9, так було 0,9 танка на день, є десь 18 танків на місяць. Бойові втрати не експлуатаційні були відмічені. Так що танків нам вистачить. Але, бачите, ніяких нових контрактів на постачання танків нема. Оці були формально за доступними джерелами останніми оці швейцарські на Італії танки, але вони нам не дістануться. Ніхто їх не буде з греками ні на що обмінювати. Ми б могли на Маріуполь. Я би запропонував обміняти їх на Маріуполь. Все-таки ідея Великої Греції, вона все ще жива, і ідею Великої Греції треба підживляти. Енозіс. Ми маємо оголосити енозіс. Я скажу, що все отам, от, що є біломорським піндосам треба, біломорські піндоси — це чорноморські рибалки греки, щоб ви розуміли. Треба все повернути взад біломорським піндосам. Може, тоді ми з Греції щось отримаємо. Хоча я сумніваюся. Кокеріль, власне, яка доля отієї башти, ви знаєте, башту Кокеріль нам запропонували на пробу. Все-таки бізнесмени молодці, вони сприймають Україну як маленьку Індію, Кокеріль.
Вона давно мала справу, Кокеріль мав справи з Росією, з цим вони знають, як з нами треба, як з індусами. Кажуть, от є башта, танк, гармата піднімається, каже, танк легенький, вам його підбити легко вивозити, на що ви будете вивозити ці важкі Абрамси з пошкоджені, наші пошкоджені леопарди. Ви знаєте, що Абрамсів практично вже і не лишилося. Абрамс себе в Україні показав негативно. Покажіть мені зараз живого Абрамса. Хотів би я почути з людей, хто бачив живих Абрамсів зараз. Ну, єдине, не так і не ясно, що з тими австралійськими Абрамсами. Тому я буду опиратися на ту частину теми, щодо якої є детальні відомості. Вони кажуть, що гармата піднімається до 40 градусів, що ви можете, якщо, коротше кажучи, сенс в чому цієї оферти Кокеріля? Не в тому, що от просто зараз нас завалять новими баштами для шасі Леопард 1 А5, отих, що швейцарські на Італії. Ні, каже, як війна закінчиться, і якщо буде Україна існувати, і якщо вам дозволять мати танки, і якщо збережаться танки Леопард 1 А5, то ми можемо вам постачати нові оці от башти, ви зможете їх поставити за 300 мільйонів, здається, всього-навсього. Да, каже, за 300 мільйонів ви можете отримати ці башти. Ну, це ж ніщо для нашої корупції. Ну, як Індія, каже. І зможете використовувати цей парк танків у наступній війні. Я скажу, що ясно, що як САУ непоганий підйом ствола, але не як у нас осколочно-фугасними 105-ками, от одну б я хотів знати. В принципі, я б не сказав, що Леопард 1 А5 гірша САУ, ніж старі радянські танки, але все-таки це треба розбиратися на місцях. Інша справа, що контрактів, реальних контрактів на отримання танків ближчим часом до кінця року ми не матимемо. Виглядає так, і наступні неясно, коли будуть підписані. Як це вплине на український танковий парк? Я скажу, що рік ми ще протримаємося. Що вичерпуються ж не тільки москвинські запаси танків, але і наших. Зараз запаси танків 1 до 3 десь приблизно, але на фронті я не можу. Розумієте, це всі от ці табличні дані, їх треба переводити на стан, на технічну, на наповненість штатів наших танкових рот і батальйонів, а це зробити складно. Якщо по піхоті ми сяк так дійшли до невтішних висновків, то не хочеться доходити до невтішних висновків по танках. Хочу вам додати ще 200 САУ за перевіреними даними, до 24 рік було знищено, і 81 чи 80 буксирових гармат.
Так що і артилерійський парк у нас ще протримається якийсь час. І як це от ті всі, хто планують якісь безкінечні довгі війни, не плануйте. Ви плануйте, знаєте одне, що до осені ми протримаємося. А яка ситуація буде на осінь, тоді будемо з нею і розбиратися. От, власне, те, що я хотів вам сказати, і тут Ася ще рветься.
Не, я хотела спросить, а у нас танки не ремонтируются?
Ремонтують, Ася, в тому восполняють же ж потім. Ну, власне, їх же треба дотягнути.
А,
Зараз же такі ситуації, вони панують в повітрі дрони, і витягати важкі танки важко, легші танки витягати легше. Ну, вам не так, уже ж не так танки, як евакуаційні машини теж потрібні. Ну, я думаю, люди з місць нам повідомлять за танк, як нам повідомили за піхоту. Ми скоро дізнаємося, як воно насправді. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду завершувати цей прекрасний ножик.
будем вам вдячны.
Да.